Ще є одна дуже така цікава історія, що зовсім поряд з нами Збруч. Збруч – це річка, яка в історії країни має таке досить негативне забарвлення, і, але її всі знають. І тому е, у тисяча сімсот сімдесят другому році внаслідок цих всіх дипломатичних хитрощів трьох держав, а, а сам найосновніше те, що послабла Річ Посполита, відбуваються поділи Польщі, і в тисяча сімсот сімдесят другому році сюди приходить Австрія. Ну, існує історія про картографічну помилку, що коли дипломати трьох держав, а це Росії, Прусії, Австрії, ділили Польщу, вони не мали точної карти. І тому на тій карті неточній було, е, була якась річка Подгорець. Коли ж приїхали австрійці сюди, а вони люди методичні, почали розпитувати місцевих жителів, виявилося, такої річки немає, не існує. Географічно вони помітили, що це швидше за все Серет є. Але Серет, він такий, знаєте, має схили, лісистий, і тому там він непридатний до встановлення кордону. Австрійці дивляться, що тут таке безвладдя, Польща вже на ладан дихає, і вони швиденько на захід переїжджають і беруть ще західніше з п'ятдесят кілометрів, доїжджають до річки Збруч, бачать, що Збруч має набагато краще таке ем, розташування своє, до нього легко під'їхати, легко розбити кордони, і, власне, річка Збруч стає е, кордоном між двома Українами, між двома світами, верніше, Україна одна, але е, понад сто п'ятдесят років. Е, кордон. Дуже така трагічна доля нашого кордону також в часи Голодомору. В двадцяті-тридцяті роки тут перебуває Річ Посполита, друга Річ Посполита, а там Радянський Союз. Уявіть собі, що ось понад ото село, це вже був тоді Радянський Союз, де могла жити, наприклад, рідна сестра якоїсь мешканки Скали, а це так і було. Вона знає, що там сестра пухне з голоду, її родина, а ця хоче допомогти. Так ось якимись темними місцями, темними ночами скалецькі жителі перекидали, як, як тарзанками, хліб. Дуже багато було також збігців з цієї скали. Діти бігали, кричали: ми голодні, дайте хліба. Люди, які просто божеволіли від голоду, йшли і пере, переходили цей кордон, а скалецькі жителі брали їх на поруки, під опіку, вели там в центрі, в місті була прикордонна застава, і перед польською владою говорили, що не віддавайте їх назад, а їх треба було віддати. Ну і, власне, про масштаби, катастрофічні гігантські масштаби розгортання голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році світ дізнався саме завдяки нашим селянам, міським, нашим місцевим жителям Скали та навколишніх сіл, які просто бачили цю картинку, як у телевізорі. Тобто просто перед ними розгорталася ця трагедія.
Може.
Ряд можна використовувати?
Кого?
Ну, фоточки показувати. Я розумію, що вони не будуть видні, але...
Та, давайте.
Потім їх все одно можна буде до...
Так.
доставити вже.
Так.